Зараз я просто приїхала до своїх друзів. Вони живуть під Черкасами, у селі дуже такі хазяїва, що, не дай Боже, такі хороші. Там мені дуже хорошо. Я колись була на гастролях в Черкасах. Но зараз я, ну, то, що до війни, це понятно. Ну, я не дуже, ну, була. А зараз я приїхала, і мені тут так добре. Місто, тепле місто, добре місто, чисте місто. Ну, от ми гуляли, нас возили. Я навіть знаю, що у вас буддійський є храм, але ми туди не зайшли, бо він був закритий. Ми в собор великий заходили. Потім мені так сподобалася скрипалька біля філармонії і нота. Мені от якось так. Ви розумієте, я багато по світу їжджу, але у мене отбор йде по душевному моєму состоянню. І тому, коли мені кажуть, а от що краще, Париж чи Барселона, там, да, чи Черкаси, то я можу ставити на одну лінію, бо там, де мені добре і мені сподобається, то мені не важно, маленький город це, в якій країні це. Бо люди, ви знаєте, я скажу чесно, що зараз дві тяжкі операції перенесла, я погано себе почуваю. І так вийшло, що одну на серце зробила за 2 дні до війни. Потім я ж київлянка, ми місяць просиділи в підвалі. Якраз бомбили, я на лівому берегі, і зайшли з танками, да. І там мені теж стало дуже погано, і після цього мені робили операцію на попереку. Я зараз шістю болтами. І от це моральне состояние, що я зараз не така, як раніше, і мені вже 10 місяців тяжко ходити, то там, де мені становиться тепло, це становиться моїм. І я приїхала, я ведь не думала, що будуть на вулицях підходити. А ми йдемо з Валею, раз підійшла, що ви тут робите, а ви що на гастролях, а ви вже ж коли ми вдома не показують давно, і все одно підходять і підходять. Мені дуже приємно, особливо от коли Ти не можеш ніяк після операції прийти в себе ще. А коли ти розумієш, що так до тебе відносяться і такі слова добрі кажуть. Ну, звичайно, Черкаси більше знають мене по серіалам. Це понятно, по серіалам, по програмах, бо ми не так часто з виставами приїздимо. Так що і вас, слава Богу, не бомбять. Ребята, тривога у вас є, но коли бомбять, і ти ложишся на пол, а у мене 9-й поверх, я не можу сходити, біжати. І лежиш на полу, чи сидиш в коридорі. Ну, ладно, слава Україні! Ми переможемо.